Крихітні детективи. Чи гаряче в центрі землі? Познайомтеся, крихітні детективи. Крихітні детективи справді дуже маленькі, а ще вони дуже допитливі. Саме тому вони й мешкають у книжковій шафі, адже навіть найменші люди можуть знайти відповіді на великі запитання, зазирнувши до книжки. І саме це вдається найкраще крихітнім детективам. Одного холодного дня родина крихітних сиділа, щільно притулившись одне до одного, і спостерігала, як за вікном повільно падає сніг. «Жучок замерз», – сказав Бо. «От було б добре нам усім потрапити туди, де тепло». «Цікаво, яке місце на землі найжаркіше?» – замислився Оллі. І тут Тига поставила велике запитання. «А в центрі землі жарко?» «Звісно», – відповів Оллі. «Звідки ти знаєш?» – запитала роздратовано Тига. «Ти ж там ніколи не був. Там ніхто не був». «Схоже, це справа для крихітних детективів», – зауважила мама. «Стрибаємо в книжку і дізнаємося відповідь». Тож крихітні детективи вилізли на книжкову шафу, і мама вибрала книжку під назвою «Подорож до центру землі». Кожен обмотав навколо пояса червону нитку оповідку, щоб можна було вийти з книжки, коли пригода закінчиться. І всі разом вони пірнули прямо в земну кору, занурюючись чимраз глибше й глибше крізь шари грязюки. «Може, ми по дорозі знайдемо закопаний скарб!» – вигукнула Тига. І справді, під землею навколо них то тут, то там виблискували монети, металеві чаші та уламки мечів. «Ого!» – схвильовано промовив Оллі, який захоплювався історією. «Ми ніби повертаємося назад у минуле. Цікаво, кому належали всі ці речі?» Оллі позичив у Тиги лопату, щоб відкопати одну з монет. «Я можу використовувати її замість тарілки», – сказав він, милуючись своїм відображенням у блискучій поверхні. «Уявляти себе справжнім піратом». Опустившись іще нижче, вони побачили скелети і закам'янілі яйця динозаврів, які жили багато мільйонів років тому. «Ого!» – вигукнула Тига, яка дуже любила динозаврів. «Я візьму собі це яйце тиранозавра, раптом із нього щось вилупиться».
Крихітні детективи опускалися дедалі глибше і глибше. "Ого", сказала мама, яку цікавили природничі науки. "Цей хробак називається нематода. Дивовижно, що ці істоти можуть жити на такій глибині". Вона обережно поклала крихітного хробачка в сумку, щоб потім вивчати його вдома. Детективи занурилися ще глибше. "Ого!" – пискнув Бо. "Діаманти!" Скільки сягало ока, навколо іскрилися прекрасні блискучі алмази, складені докупи у формі перевернутих гір. Бо відколупнув один з алмазів і поклав собі в рюкзак. І ось уже червона нитка оповідка відмоталася до такої глибини, на яку ще ніколи не опускалася жодна жива істота. Ставало чимраз гарячіше. Детективи проминули залізну річку, опускаючись у земне ядро. Зовнішнє ядро складалося переважно з рідкого заліза, що рухалося, наче потік лави. Центральна частина була розпеченою до біла, твердою і завбільшки, як три чверті місяця. "Це не просто найгарячіше місце на землі, – сказав тато, схвильовано поглядаючи на термометр. "Тут температура, як на поверхні сонця. Добре, що сила оповіді захищає нас від спеки". Незважаючи на це, татове чоло все одно пітніло, тому він постійно його витирав. "Жучок уже хоче додому", – промовив Бо, стривожено позираючи на вогнено червоні смолянисті хвилі, що бушували навколо. Крихітні детективи тричі смикнули за червону нитку оповідку і полетіли вгору, дедалі вище й вище, крізь усі шари нашої планети, до приємної прохолоди рідної книжкової шафи. Тепер родині крихітних було тепло і добре. "Отже, в центрі землі справді гаряче, – сказав Оллі. "І всі ми знайшли заховані скарби, – додала Тига. Оллі мав монету, Тига мала яйце, мама мала хробака, тато мав відповідь на дуже велике запитання або мав діамант, який він подарував жучку, тому що жучок любить блискучі предмети або любить жучка, адже кожен по-своєму уявляє собі захований скарб.